Доброго вам раночку. А ми зараз знаходимося в готелі "ДЖЕМ" на Гнатюка у місті Львів. І зараз ми підемо на сніданок, подивимось, що можна там смачненького поїсти. Ходімо. Забираємо нашу картку. Добрий ранок. Добрий ранок. Так, є млинці. Печиво. Тут м'ясна нарізка і сири. Чекай.
Перепрошую.
Ой, вибачте.
Вас вчасно все поправила.
Ой, а скажіть, будь ласка, тоді ви казали, що там можна одну страву на вибір, так? Ну, що там додатково.
А ні, не одну страву на вибір, напевно, добре не зрозуміло. Можна кашу дозамовити.
А, дозамовити кашу саме, так?
Та, на вибір, або на муки, або на молоці, з чим вам смакує.
Ага. Бо ми так вас не запитали, а там було написано, що шведський стіл і страва, ще одна страва. Це якраз, напевно, кашка, так?
Ну, так, у нас тільки кашу ще можна дозамовити.
Ага.
Також, як вам потрібно. Вам замовити кашу?
Ні-ні-ні, я просто уточню. <laughs> Дякую. Також тут наявна зона відпочинку. А ось вам варіанти нашого сніданку, який ми брали. Все було мега смачно і, до речі, була смачна кава. Так, ну і звісно, по традиції ми робимо огляд нашого номера. Зараз ми вже виїжджаємо, тому не звертайте уваги на валізи. І, звісно, звертайте увагу на деталі, якщо вам це цікаво. І ви плануєте бронювати. Так.
Ну, стильний, гарний, затишний номер. Так, і такий чудовий у нього вид з вікна. Телевізор працює, є невеличкий холодильник тут. Потім, що в нас тут ще таке цікаве є? Є сейф для зберігання. В описі було, що є праска, але ми не питали за неї, у нас була своя. Ну, давайте, звісно, глянемо, що у нас в ванній кімнаті. Ну, практично зручна, є фен. Із нюансів і невеличких незручностей немає полиці саме в душі, тому трошки незручно ставити шампунь, кондиціонер і так далі. Видають такі шампуні, гелі для душа та мило. В принципі, для базових потреб все є. Номер точно такий, який замовляли через Booking. Взагалі ніяких немає нарікань. Якщо у вас будуть питання, пишіть, я вам відповім.